Допомога міста захисникам, правоохоронцям та рятувальникам відбувається за трьома міськими програмами: допомога ТРО, Безпечне місто та окрема ДСНС. І сьогодні ми розробляємо юридичний механізм, який дозволить залучати громадські організації до закупівлі допомоги військовим за бюджетні кошти. Вони мають прямі контакти постачальників, велику довіру у людей та можуть робити закупівлі за кордоном. Ви пам'ятаєте нашу програму у мирний час, яка називалась «Громадський бюджет». От десь сьогодні все, це не йде мова про громадський бюджет, але от щось таке схоже на громадський бюджет. Але я пропоную, щоб ми розробили такий механізм і далі, щоб коли буде він відпрацьовано, вам дали щоб ви вивчили його, порадили, і щоб ми прийняли, якщо ми дійдемо до того, що це за доцільно, будемо приймати.